Коли звучить слово «музей», уява більш старшого покоління відкриває таємниці дверцята у світ історичних подій та постатей, військових баталій і мирних винаходів людства, де є місце раритетним речам з минулого. Але у вік цифрових технологій, диджиталізації, надсучасних гаджетів та штучного інтелекту на п'єдестал зійдуть неочікувані експонати. Завітаємо до однієї з гімназій Дніпра. Увага на екран!
Всім привіт! Мене звати Макар. Я навчаюсь в Дніпровській гімназії номер 26. Я юний блогер. У мене є проект «Музей мрій». Сподіваюсь, вам сподобається. Ласкаво просимо!
Привіт усім!
Привіт!
Ми сьогодні у надзвичайному місці.
У нас також є квитки до музею, де експонати не мовчать, а шепочуть. Пригадай, ким ти мріяла бути?
Історія оживає, мистецтво зцілює, а мрії відкривають нові горизонти.
Ласкаво просимо до музею мрій! Подивіться на цю шаблю. Колись з нею козак боронив свою землю. А сьогодні вона нам нагадує: твоя мрія, твоя сила.
У цьому музеї не лише речі. Тут душа народу, його голос, його пам'ять.
А ще його мрії, бо без мрії немає майбутнього.
Друзі, а які ваші мрії? Ось моя.
Я мрію полетіти в космос.
Я дуже хочу стати ветеринаром, бо дуже люблю тварин і хочу їх лікувати.
Мрію, що не було війни.
Я мрію стати лікарем.
Я мрію про світ, там, де кожна дитина посміхається, там, де музей не про війну, а про мир, красу та надію.
Я мрію написати книгу.
Я мрію стати пілотом. Хочу літати над хмарами і бачити світ зверху.
Я мрію намалювати картину, яка зцілює. Вона буде висіти в музеї мистецтва майбутнього.
У кожного з нас своя мрія.
Різна, особлива, жива.
Але й одна спільна на всіх.
Ми
мріємо про надію!
Історія єднає.
Мистецтво зцілює, а творчість відкриває нові горизонти.
А надія веде нас уперед!
Мріємо
разом! Творимо разом!
Віримо
разом!
Доволі звичайні мрії дітей сьогодення, їх сподівання і надії, бажання і почуття обов'язково стануть головними локаціями музею майбутнього. У вирві історичних потрясінь, падінь і злетів насправді немає нічого важливішого, ніж майбутнє наших дітей, яким будувати вільну, самобутню, нову Україну.
А я мрію створити музей для дітей, щоб вони знали, хто ми і чому ми боремось за добро.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобався мій проект «Музей мрій». Усе відео буде на моєму YouTube каналі. Підписуйтесь, ставте лайки та ставте колокольчики. До побачення!